Всім привіт! Сьогодні їдемо в Hallstatt, австрійське, чудове, красиве інстаграмне місце, яке дуже давно збиралося, але все якось не складалося. І от на початку березня з Праги мені вдалося туди потрапити. Можна дістатися сюди з Відню, ходить потяг. Ми їхали з Праги, я купувала екскурсію автобусну. Також можна дістатися, купити окремий тур з України, наприклад, або самим на автівці. Гальштат – це давнє поселення у Верхній Австрії, центр соляного і рудного промислу з першого тисячоліття до нашої ери. Нині це комуна в Австрії, є інстаграмним таким притягать магнітом. Дуже красиве містечко, коли направляються поціновувачі естетики, красивих фото і просто мандрівники. Також вважається центром гальштатської культури, уявіть собі, така є. Пам'ятка ЮНЕСКО. І тут всього проживає дев'ятсот двадцять три особи в цій комуні. Рухаючись з боку парковки від водоспаду, ви зможете побачити не тільки головну вулицю, а ще й середину. І тут же одразу ми бачимо основну головну таку традицію тут місцеву, це Family Tree, тобто сімейні дерева, які показують стан певного роду. От тут, конкретно в цьому будинку, бачимо, що ніхто не проживає, а також сімейне дерево, за яким ніхто не доглядає. Також тут є от такі дуже старі будинки, які датуються тисяча двохсотим годом, роком чи щось таке. І взагалі-то, якщо захочеться якоїсь пригоди з привидами, то можете сюди завітати. Це ми йдемо по вуличці доктора Мортона. Це така відома особистість тут місцева. Його почитають і досі. І він вважається рятівником жінок, які важко працювали в соляних шахтах. Після того, як він з'явився сюди, боровся за жіноче здоров'я і полегшення умов праці, бо саме жінки тягали сіль з гори. І тут ми бачимо вже, як відкривається красивий, шикарний вид на озеро Гальштат, одноіменне озеро, і гори, які скрізь.
Гальштат – це дуже маленьке селище, але з дуже великою вартістю нерухомості. Така класична альпійська архітектура з маленькими віконечками, тому що взимку холодно, влітку спекотно, для того, щоб підтримувати певний комфорт всередині, то все стандартно. Також тут є лікувальне джерело. Вода за складом відрізняється від звичайної води, але, як ми бачимо, в зв'язку з тим, що вони тут не дуже почитають туристів, то поставили такий сміттєвий бачок, щоб менше ходили. Кернбак – містечко, де зупинялися жінки, які зносили сіль. Будинок культури. Ось тут ми вийшли в центр, куди приходять автобуси екскурсіонні, а також шатли зупиняються для того, щоб далі їхати на фунікульорі. Ось там за вивіскою Go Food є підйомник по фунікульору, туди можна дістатися на оглядовий майданчик. Ми туди дійшли пішки, у нас був час, теж можливо. Але от подивіться, можна піднятися фунікульором. Він там поїхав. І тут ми бачимо оцей пам'ятник оцей жінці, яка вважається годувальницею і рятувальницею самого Гальштату.
Сувенирный магазин. Но лучший сувенир – это соль, конечно, везти.
Найнижча ціна на сувеніри в Сальцтор. Отут бачимо знов Family Tree, сімейне дерево, яке говорить про те, що володарі є е, прямими нащадками і є гальштатцями, і воно впорядковане, тобто тут процвітає, рід процвітає. Ранньою весною тут не дуже багато туристів і такий дуже вдалий час для подорожі, тому що основний потік туристів їде або е, навесні вже більш пізній період, або влітку, коли тут дуже жарко, або восени, коли все повністю яскраве і кольорове. Одне з найкрасивіших сімейних дерев – грушеве. Влітку воно трохи ще цвіте.
Магазинчики і ресторанчики, які належать місцевим, працюють достатньо короткий термін до четвертої-п'ятої дня і закриваються. Ось тут в зелених парасольках в ресторанчики можна поїсти найсвіжішу і найсмачнішу форель, принаймні так кажуть. Ви можете цим скористатися. Тут працюють турки. З протилежного боку озера стоїть замок шістнадцятого сторіччя. Взагалі-то тут майно не продається, нерухомість не продається, але це приватна власність, хтось її колись купив, мабуть, за дуже великі гроші. Під час війни тут проживав якийсь німецький генерал, а зараз туди не можна все одно потрапити. Бувають такі намагання, дівчата, які хочуть познімати фотки, в минулому чи позаминулому році все закінчилось собаками і поліцією, тому не ризикуйте. Якщо у вас є час, ви можете посидіти на якомусь оглядовому майданчику, просто посидіти в тиші і поспостерігати за красою, яка навколо вас. Хоча в, в, в пік туристичного сезону, звичайно, тиші тут не буде, але тим не менш.
Цікаво, скільки такі коштує?
Тут багато будинків, в яких, наприклад, власники проживають на другому, третьому поверсі, а здають в оренду перший поверх. Якщо ви хочете зняти апартаменти або готель, готелі, звичайно, є, але там якісь дуже маленькі апартаменти, то це також можна зняти прямо тут. Але переважна більшість людей знімає житло на протилежному боці озера, там є інші населені пункти, просто приїжджають сюди на корабліку. По великому рахунку тут достатньо одного дня для того, щоб побачити, відвідати основні місця і спробувати якісь смаколики, купити соль, або піднятися фунікульором, або пішки прогулятися до фонтану, до оглядового майданчика і по великому рахунку все, тут більше нема чого робити. Але, звичайно, якщо хочеться побути в якійсь красі, то ви можете зняти якісь апартаменти або готель і погуляти, і побути тут трохи довше.
Ну,
Э, схода лавины в две тысячи втором году. А поэтому стоит армированная защита.
Найбільший рівень води, який був тут під кришу, під дах.
Ну, вот ее можно увидеть, вот эти заборы.
Само озеро достатньо таки відоме в певних колах. Сюди приїздив навіть Жак Ів Кусто. А також ще відомо тим, що колись тут давно сплели гроші, і деякі дослідники вважають, що десь там на, на дні є золото Рейха. Тому іноді тут бувають е, такі шукачі пригод, які ще сподіваються його знайти, але враховуючи те, що тут дуже велике замулення, ну тобто це дуже така ризикована справа. Ну і до цього часу ще тут ніхто нічого не знайшов. В центрі є невеличкий музей, який також можна зайти подивитися, але таких там великих якихось артефактів тут немає, тому якщо є бажання, можете зайти. Марктплац – це головна площа Гальштату. І тут знову ми бачимо Family Tree, сімейні дерева. А також зверніть увагу на цю жовту будівлю, це кафе-ресторація Дербі називається. І тут смачні тістечка, смачні торти. І саме тут ми скуштували місцевий торт Захер з абрикосовою начинкою, та є ще багато смачних десертів. А зараз підемо на оглядовий майданчик, пройдемо через місцевий цвинтар, відоме місце тут, а також пройдемо повз будинок найстарішої родини, яка тут проживає з давніх давен.
И, соответственно,
Я взагалі ніколи не відвідую таких місць, навіть якщо це десь щось цікаве, але наша екскурсія проходила повз, і якщо ви погуглите в Гальштат, то ви побачите, що тут має певну особливість ці місця, кладовища, тому що немає місця і тут в них ціла технологія.
Увековечил, видите, меценат. Он немного заплатил, потому что художник, который писал эту картину, был студент, который выпустился из Венской академии художеств.
Церква шістнадцятого Красивий фотопоінт. І також тут є дрони не знімати.
Китайці дуже сюди люблять їхати, але їх тут не дуже люблять. Окремий вхід для кішечки. Вона входить. Бачите, яка красунька. Ну, там котик заходить. Туристи тут не приветствуються. Не потрібно.
Оставьте деньги, идите прочь.
Головний принцип місцевих – залиште гроші і йдіть звідси.
Сейчас я не вижу, на воде живет жирная рыба огромных размеров. Видите, можно прям маникюр сделать. Ну да, но он огромных размеров. Вот здесь самый лучший фотопоинт, смотри.
І ось ця Євангельська парафіяльна церква, яку ви бачите на всіх зображеннях Гальштата, є центральним місцем взагалі містечка. Жовта кафешка Дербі, яку ми обійшли з іншого боку, де подають смачні десерти. Тут дуже дорога нерухомість, як я вже сказала, також дуже дорога оренда. Оці маленькі магазинчики, які там дві комнатушки займають, буквально платять по вісім-десять тисяч євро в місяць. І, звісно, що власники цього майна, вони не продають ніяку нерухомість. І взагалі для того, щоб тут щось купити або продати, тут ціла процедура велика, яку, звісно, ніхто нічого не продає. Ну, тому що навіщо, воно і так приносить достатньо великі гроші. Ніякого централізованого опалення, як бачите, тут немає і не може бути. Вони опалюються взимку дровами, і картина, коли ви можете побачити якусь бабульку на поршики з дровами в багажнику, це нормальна картина. Звідси ми підемо на водоспад. Дуже красиві краєвиди. Чим більше ви піднімаєтесь нагору, тим ще красивіше і красивіше. От зустріли місцевого жителя. Такий красунчик. Привіт.
Типу, не можна сюди йти, але ми підемо.
В нас є час, і ми ж не шукаємо легких шляхів, тому ми пішли пішки. Від водоспаду можна пройти пішки на оглядовий майданчик. Якщо буде там далі нормальна дорога, то ми спробуємо це зробити. Але звертайте увагу, що коли ви їдете в таке місце, то у вас має бути або певне взуття, певне, певний одяг. Це буде корисно. Фунікульор, на якому можна піднятися на оглядовий майданчик, знаходиться з іншого боку гори, і е, вже там на початку відео було, де, звідки він йде.
Отак ми піднялися на гору. Вже майже.
І ось там зверху оглядовий майданчик, до якого ми йдемо. Вагончик фунікульора, який піднімається.
Ми піднялися пішки. А ось піднімається фунікульор, який коштує двадцять два туди назад. І отам
Оглядовий майданчик, плюс є вхід до соляної шахти і також є ресторанчик, де можна посидіти, попити кави. Ось так по пішохідній стежці ми пройшли на оглядовий майданчик містечка Гальштат.
ось цією пішохідною тропою тридцять хвилин. Але зараз вона типу закрита, тому що типу слизько. Ну, ми пройшли. Півгодини пішки, і ми вигонили. Ми отримали нагороду. Шикарний краєвид.
Краса. Класний краєвид, да? Пишіть в коментарях, були тут десь або в аналогічному місці, цікаво. Підписуйтесь і ставте вподобайки, якщо вам подобається. Ось так ми пройшли у цій дорожці. Може. А сюди ми зайдемо за сувенірами, купимо додому на подарунки знайомим родичам солі, трохи місцевої солі.
Thank you very much.
І що веземо в Київ? Сіль поїде додому, а також пиво дідушки, тому що тут вважається дуже смачне пиво. Я не вживаю, для мене це взагалі не, не цікаво. А ось і кажуть, що тут з місцевої води воно дуже смачне, м'яке і не гірчить.
Захер з абрикосовою начинкою дійсно смачний, не солодкий і не жирний. Мені сподобався. І знову центральна площа, повз яку не можна пройти. Тобто ви вже зрозуміли, да, що тут є основна вулиця і трохи ще невеличких вуличок, і основна площа, і церква. Ну і по великому рахунку все. Ну і магазин меду або якихось супутних товарів. Це просто як ем, ціла виставка або якийсь шоурум. Обов'язково купуйте, якщо полюбляєте такі речі. Взагалі Гальштат дійсно таке красиве, чарівне містечко, куди варто приїхати, погуляти і помилуватися красою.